Привіт-привіт! Сьогодні буде друга розпаковочка жовтня. І дуже терміново, бо побачила акцію з дев'ятого по двадцяте числа жовтня на а, засоби моє улюблене мило для рук. А в нас як вийшло, в тому місяці в нас замовляли, да, і мама сказала, що незалежно від акції мені потрібно мило. Ну от, мило взяла, а в мене воно підходило особисто до нуля. І я думаю, ну, повинна була замовити в першій частині, да, жовтневій, а потім дивлюсь, розпаковку зробила, а таке мила нема. От, і <laughs> я його онлайн вбила, а потім шахер-махер щось робила і мила а, в кінцеве замовлення не вклала собі. І така, йо, перний театр, да, бо мила нема. А просто так одну пляшечку замовляти, ну, така справа. І тут компанія в понеділок виставляє акцію на акції мило. Я така, вау, круто, треба, треба робити замовлення. Ну і як звично, ми так а, на друге замовлення залишали з мамою те, що нам треба. І тут якраз отак швиденько і зробили. І що в нас тут в замовленні? Те, про що я оди пою, це <laughs> співаю, це мило. Дивіться, раз, два, три. А чому три? Повинно було бути більше, а чомусь три. Цікаво. А, так, а далі. А, гель алоє з медом. Це якраз от я останню свою асаї поставила в холодильник пити, і алоє в нас не було. Тому ми з мамою замовили, мама собі три пляшечки акційного гелю алоє і, а, і мама собі три акційного гелю алоє. От, так що отака справа. Я те, що в мене голос такий був розгублений, да? Бо я одну коробочку забрала, а воно не вистачало. От, а компанія відправила двома різними титенками, <laughs> тому а, побігла забирати іншу. І так, а, в нас було три а, мила для рук і а, шість пляшечок алоє. І це був не, не все замовлення, бо, як то кажуть, те, що треба в домі, його набагато більше. І мене завжди дивує, коли люди не розуміють, ну, а що ж можна таке купляти постійно, а коли звикаєш до високоякісного продукту, да, там шампунь, ну такі базові потреби, гель, шампунь, зубні пасти, дезодоранти, то потім, ну, психологічно не даєш собі а, вибору, да, і ти виключно блокуєш оту мас-маркет продукцію. І так, тут в нас зубні пасти Мікросильвер, це вже для мами, бо вона <laughs> побачила, що я собі беру, і така, в мене ж нема, так, і треба замовити. От якраз і а, замовила собі Мікросильвер, ще плюс було три, а ще плюс дві а, баночки мила, це якраз для дозатора рівно половинка, бо в них є пляшечки по двісті п'ятдесят з дозатором, до речі, зараз також на акції можна взяти собі. І а, акція до двадцятого числа саме на мило для рук. Там різниця по роздрібним цінам шістдесят гривень. В принципі, дуже, ну, дуже значно при вартості триста, триста, триста з чимось. Да, а, от. Тому беріть собі на замітку, і якщо ви ще не користувались цим милом, то, впевнена, не пошкодуєте, так? Бо це дійсно крутий засіб. А, і ще, <laughs> не повірите, ще одна, ну це ще одна для мами. От, вона собі одну брала і така, бачить, що я беру собі п'ять, так, щоб воно було, да, <laughs> і не паритись стосовно мила. І вона каже, добре, замовлення ще. І отут компанія а, вислала отакі подарункові набори. А це останні сльози <laughs> нашої серії ефірних олій, бо цю серію компанія LR Health and Beauty закриває. І а, отакі наборчики по дуже чотириста гривень. Це зовсім ні про що, це сімдесят відсотків знижки. А в цих наборах я взяла собі два, бо знаю, ну, наскільки то крутий продукт. Я його брала, коли вони лише з'явились на ринку півтора роки, півтора чи два роки тому. Це якраз Strong Soul, з чого я починала, з чого я приймала рішення піти з університету, залишити роботу. І оця якраз серія мені емоційно дуже нам допомогла, енергетично, так, щоб прийняти серйозне зважене рішення і поважати його. Це якраз гель для душу. А в цій серії йде а, крем для тіла, також з ефірними оліями. А, от тут кедр, перцева м'ята і евкаліпт. Ну, такі дійсно сильні аромати і ефірна олія для, для тіла, так, на гарячі ділянки тіла, для так, так щоб а, вплинути на лімбічну систему. Ну і оці коробочки – це просто щось шедевральне, коли ти даруєш людині подарунок. А, це виглядає неймовірно круто, неймовірно естетично. І от якраз я собі взяла таких два набори, бо якщо я із задоволенням платила за, ці, за цей набор тисяча з чимось, там тисяча чотириста гривень, то зараз за чотириста гривень взяти оцей набір, це ну просто реально компанія робить подарунок сімдесят відсотків знижки. Тому якщо, якщо що, вони ще є, допоки в наявності, акція до двадцятого числа, тож не пропустіть. Це один, ще один, і це точно мої, я їх продавати не буду. Да, тому, якщо бажаєте, давайте замовляти. Я вже домовилась, вже дівчинка робить замовлення, ще одна написала мені а, через її рахунок. Я додаю те замовлення, що мені дали до її, і якраз можемо зробити спільне через її рахунок, бо ну, начебто великих покупок не буде, а раз вона робить, то доєднаюсь до неї. Тому отакі в нас цікавинки. А це реально те, що може вас надихнути. Ви відчуєте, наскільки то крута якість продукту. Так? І реально дайте собі шанс спробувати реально крутий німецький продукт. Я впевнена, ви закохаєтесь з першого погляду і з першого дотику. Все, кому треба замовлення, то дзвоніть, пишіть, я завжди на зв'язочку. І от якраз в мене зараз формується, є вже частина замовлення від дівчинки, і якраз, якщо вам щось треба, то зроблю його в найближчі терміни. Все, па-па, до зв'язку.